Я була учасником подій 20 лютого на Інститутській. Ну, це був жах. Це був жах, це було таке враження, що от насправді ад так виглядає. В нас кидали гранати. То, що було в січні на Грушевського, були гранати, були шумові і перцовки, ми їх так називаємо, це травили газом нас, кидали гранати сльозоточивого газу. А на 20 числа то були якісь нові. Таких раніше не було. Був специфічний запах і взрив. Одна дуже от таку гранату кинула, що дуже запам'ятався, був взрив, ота як атомна бомба взривається, такий гриб. Це був такий самий гриб, і стела, що була, то до України, до цієї дівчинки, то вона повністю був отакий гриб, величезна. Стріляли, ну, суто мені в каску два рази попала куля. Два рази. Але вона, я стояла трошки ближче до сцени, і до мене просто вона не пробила каску, і тому, скажімо так, я залишилася в живих. Люди падали, ну от йшов і падав, йшов і падав. З Інститутської полили по лінії барикади, лили рідину жовто-оранжевого кольору, яка мала дуже такий специфічний запах, нас труїли. Нас брали з одного боку труїли, з другого боку стріляли, кидали гранатами. Снайпера били чітко, вони били лоб, сонна артерія і серце. Стріляли з Калашникова, тому пробивали, тобто броня, от у мене бронежилет, він четвертої степені захисту, а в основному у нас були слабші. Пробивала насквозь. Каски пробивала, якщо ближче людина знаходилась, пробивала насквозь. Коли, ну, єдине, що оцей дух у людей, чим більше було страшніше, тим більше було не страшно. Страх пропадав. Страх пропадав, і у кожного була чітка якась робота. Хтось кидав каміння, хтось штурмував, хтось підносив шини. У кожного була своя робота. Коли я йшла, приймала участь на штурмі, коли на Грушевського по Хрещатику, тому що ми кожен знаходився, я медичний працівник, я знаходилася своєю сотнею на штурм, коли пішли на Грушевського.
Ну, оцей, як пояснити, це було навіть це воєнні дії були. Це не було якісь заколот, що от маленький заколот, і це все утихомирило. Бо ми бачили по телевізору, як це все робиться. А це була війна. Це небо було чорне. І фактично по центру біля сцени люди просто в якийсь момент стали стоп. Чоловіки, вони просто переборювали страх. Був стоп. Жінки, чоловіки, там героїв просто, героїв дуже багато.
Якого це було дня? От, власне, ви кажете,
Це було 20 лютого, це було, коли нас штурмували з Інститутської і з сторони Хрещатика. Лізли через метро, тому що ззаді нас на сцені там перехід. З того метро почали лізти, коли нас штурмували з Інститутської і з Хрещатика. Полізли з метро. В метро були спецназовці. І тут уже хто залишався біля сцени, починали їх виганяти віти. Тобто ми нас пробували з усіх сторін. Ну, це, ну, я не знаю, як це назвати, їхні дії, тобто, ну, це поверх жорстокості. Люди фактично не були захищені. Вони, от реально, ми йшли на смерть, просто на смерть. Фактично було всюди чорно, і оця чорнота, от їхня форма, сама, та, як собою представляла чорноту, форма була одинакова. Но були і п'ятнисті. Хто такі? Ну, швидше всього, це були снайпера. Бо основна, спереді стояли беркута і МВСники. А ззаді уже під прикриттям були, то на слідуючий день ще стріляли людей. Люди, які вже не було ніякого, ні було ні штурму, ні захист, нічого. Просто люди йшли, а їх стріляли. У нас загинули на інститутські люди. Но стріляв Беркут. Стріляв Беркут, ну, тобто спецназовець, не МЧС, не ММСники.
чи доводилось вам когось рятувати як медсестрі?
Це точно. Так, дивіться, у нас там було просто хаос був. Було дуже багато поранень суто вогнепальних. Просто по ситуації дивились, хлопці ставили на щит цей, підбігали, хто міг. Суто у мене от були, що були контужені, були вогнепальні поранення. Це просто бачиш по ситуації, то, що ти не можеш надати допомогу, час іде. Потрібно витягувати з поля бою, витягувати і відправляти чи по швидкій, чи у нас тут були зроблені спеціальні В Київську раду я відносила на медичні пункти, там, де було операційні оборудовані для того, щоб надавати допомогу. Отруєння у нас було вже коли ми йшли по Грушевську і дивились, кого деякі царапини з дівчинкою ще одною. Я подивилась навколо, очі, погляд, значить, очі, коли є отруєння, вони мають специфічний вигляд. Я дивлюся через одного отруєння, отруєння, отруєння. І це, як вияснилось, ті, хто були 18-го, вони кашляють. Ті, що 20-го, обмороки, ну, от, стан головокружіння і тошноти. От у нас всі, хто були 20-го, оця рідина, це от я кажу, я не знаю, що це таке. Ну це було таке жовто-оранжевого кольору рідина.
Це зі сторони Беркуту.
Просто так, це просто лили по бруківці, по цьому, по землі. І вона стікала до нас, до наших барикад. Отак було.
18 числа я була на Майдані, ще коли була наша стара палатка коломийська. Я була з 10 ранку там, прийшла, побачила, що приїхали нові люди, які дізналися про те, що готується штурм. Допомагала хлопцям обмотувати ноги, руки, чим завгодно. Це були каремати, це були всі підручні абсолютно засоби, які можна було використовувати. Збирала медикаменти, тому що дзвонили наші з Маріїнського парку, казали, що поки що спокійно, потім дзвонили, казали, що вже ситуація напружується, їх відтісняють, потрібні медикаменти, потрібні перекис, бинти, вата, таке саме найскоріша допомога така. От. Збирала ці медикаменти, віддавала хлопцям, які йшли в Маріїнський парк. Потім частина людей почала вертатися вже. Вже такі всі приходили ранені, бачила, особисто перемотувала, не знаю, відірвані чи напіввідірвані пальці. З одною жінкою ми перемотували кров, дуже багато було крові, ми це все намагалися якось кров зупинити. Те, що змогли, зробили. Далі наші почали вертатися і лише тільки повернулися, буквально то була приблизно година між третьою і четвертою, точно зараз не скажу. І вже стало видно, що просто з інститутської починається штурм.
Я люблю людей. Я взагалі жінка, я прийшла сюди як миротворець. Я не хочу вбивати, я не хочу, щоб вбивали. Я прийшла за мир. І коли от навіть у соцсетях ми споримо з людьми з Росії, наприклад, хочеться пояснити, що вони там кажуть, ми такі сякі. Ми добрі люди. Просто йде грязна політика. От просто грязна. І це могло стати, це, вірніше, цього могло не статися, якщо би, моя особисто, знову ж думка, якщо би опозиція зробила правильні дії.
Сьогодні прощена неділя.
Дуже би хотілося, щоб хоч один із них вийшов ввечері на сцену, так як це має бути за чином православної церкви, після служби завжди всі люди після вечірньої служби просять прощення один в одного. Дуже би хотілося, аби хоч один із них, один із тих лідерів, які стояли, закликали, які це все підняли, цей весь народ. Народ насправді підняти було не тяжко. Нас, мабуть, ще не доб'єш, не знаю чим, але народ підняти було не тяжко. Аби хоч один із них вийшов, просто став на коліна, а варто би було стати, і попросити прощення просто. Але я дуже сумніваюся, що це станеться.